Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як батькам стати прикладом для наслідування. Ви вже є прикладом для наслідування. Кожного разу, коли ви кажете щонебудь, робите певну дію або реагуєте на когось чи щось, ваша дитина спостерігає за вашою поведінкою. І навіть підлітки вивчають усі ваші реакції, починаючи від стосунків і закінчуючи ставленням до стресу та професійних розчарувань. Тому подобається вам це чи ні, для ваших дітей ви вже є прикладом для наслідування. І справа тільки в тому, щоб бути позитивним прикладом та ще й якомога частіше. Чи повинні батьки бути досконалими? Виховуйте своїм прикладом. Ймовірно, найкраща, проста і найбільш всеосяжна порада про виховання дітей. Але дотримуватись її зовсім непросто, адже в кожного з нас бувають дні, коли ми розмовляємо з членами сім'ї на підвищених тонах або можемо сказати те, про що згодом пошкодуємо. Реальність така, що ніхто з нас не досконалий, і ми, безумовно, іноді будемо робити таке, що нашій дитині краще не чути і не бачити. Ваші дії після якоїсь помилки настільки ж важливі, як і ваші початкові дії. Тож наступного разу, коли ви покажете не дуже зразковий приклад для наслідування, скористайтесь моментом, щоб зробити крок назад і порозмовляти з дитиною про те, що сталося. Якщо ви сказали щось недобре вашій дружині, чоловікові, переконайтеся, що діти почують, як ви просите пробачення і конструктивно обговорюєте інцидент. Бути прикладом для наслідування треба в усіх повсякденних ситуаціях, свідком яких є ваша дитина. Тому уважно проаналізуйте все те, що ви щодня демонструєте їй своїм прикладом. Демонструйте повагу до інших і самих себе. Практикуйте навички позитивного спілкування. Будьте оптимістом. Навчіть дітей цінувати здоров'я. Тримайте гнів під контролем. Майте на увазі, що навчання на власному прикладі часто простіше і ефективніше, ніж примус дітей підкорятися правилам за допомогою погроз або винагороди. Виховувати дітей на власному прикладі не означає бути ідеальним батьком або матір'ю. Це означає ніколи не забувати про те, що ваші слова і дії повторюються вашими дітьми. І це добре, тому що батьки щодня отримують шанс допомогти дітям стати гідними людьми. Дякую за увагу!